Новини – важлива частина нашого повсякденного життя. З них ми дізнаємося важливу інформацію про події в нашому місті, Україні та світі. Уже півтора року повномасштабної війни новинні стрічки оновлюються чи не щохвилини. А як часто чернігівці перевіряють актуальну інформацію? За якими новинами стежать найбільше? Зараз запитаємо.
Щодня у нас в смартфон завжди якісь новини приходять. Коли є вільна хвилинка, завжди дивлюсь.
Кожного ранку, ну і в принципі протягом дня, ну і коли вільний час, я читаю і ще перед сном.
Раз в пару годин, десь так в середньому.
На день по десять разів заходжу.
Переглядаю кожен день новини, пізнаю щось нове.
Стараюсь щоранку і десь на протязі дня. Часто не заходжу, тому що це трошки так воно стресова є ситуація. Якщо часто дуже заходить, то можна, як кажуть, зійти з розуму.
Кожні півгодини. Часто, дуже часто.
Важливо тримати руку на пульсі. Якщо раніше це було, типу, ну, щось там десь знову побилися у Верховній Раді, ну і грець з ними. А зараз це життєво необхідно знати, бути в курсі.
Люди стали просто жити новинами, багато хто. І багато на кого впливає це дуже сильно.
Якщо буде гарні новини, то настрій буде гарний. Якщо будуть погані новини, то, мабуть, і настрій буде поганий, і день буде не такий, як треба.
Все пересматриваю. Нема нічого такого, щоб я не, не пересматривав. Все цікавить.
Все, що стосується війни. Це зараз цікавить найбільше. Новини, особливо зараз, під час війни, просто повертають до реальності. Ми не повинні забувати, що зараз відбувається в нашій країні. Ну і загалом просто важливо завжди бути в курсі подій і як і в нашій країні, так і в світі.
За місцевими новинами також стежимо. Дуже не підтримую агресію до нашої міської влади з боку центральної влади. Атрошенко наш мер, Ломако його замісник. Ми їх обирали, ми їми задоволені, ми їх поважаємо.
Взагалі хочеться хороших новин, щоб все було добре, без тривог, от, щоб все було мирно, щоб дітки ходили в школу.
Що мій брат знайшовся, що він живий, хай хоч і в полоні, але він живий. Оце це була б сама чудова новина для мене.
Що кров перестала литися, і люди перестали гинути в таких, в такій кількості, як це відбувається.
Що звільнили азовців полонених.
Є такі новини, які треба фільтрувати, не зациклюватись. Ну, потрібно жити далі, надіятись на краще, щоб настала перемога. Оце так.
Той самий злодій всього світу помер, і перемога України.